Продовжуємо тему тортів, але не солодких, а якісь закусочні, <laughs> але це у нас будуть не торти. Ну, коржі у нас торта. Ну, а взагалі-то це будуть котлетки. Такі. Береться любий фарш, додається туди одне яєчко можна додати, можна яєчко навіть не додати. Цибулька туди додається, сіль, перчик. Беруться такі вафлі. Такі вони вже маленькі, порційні, але можна взяти вафельний торт, намастити його і порізати. І обжарити в яйці. Мені подобається. Тут навіть є рецепти. Погано видно. Так. Другий. І спосіб приготування. Ну і ось так будемо готувати. Але прикольно, тут вафельний сендвіч, дивлюсь, можна взяти шинку, сир твердий. Ну, прикольно, звісно, зробити так само в яйці, обжарити посерединці двох вафельних частинок, покласти туди сирочок, шинку. Все, що хочете, можна навіть пожарене яєчко додати. Ну, таке. Ось так, а тоді в яйці, в муку, в яйце, наоборот, в яйце, потім в муку. Чи наоборот? <laughs> Ну, неважливо. І це все потім обжарити і дуже смачно. Так що готуємо. Вирішила зробити такий типу клярчик. У мене тут перепилені яєчка, сіль, перчик, трішки сметанки, трішки додала іще десь столову ложку мінеральної водички. Зараз це все перемішаю. Ось так вийшло. Борошно я не додавала і не буду додавати. І зараз кожну бризольку вмочу і буду жарити. Смажаться такі котлетки, бризолі, як хочете, так називайте, біточки швидко на великому вогні, з двох сторін обсмажуємо. Тоді я ставлю в кастрюльку. Я кладу в кастрюльку і трішечки тушкую. Добавляю туди буквально 3 столових ложки водички і тушкую хвилин 5, цього буде достатньо. Дуже смачні.